Оця пустота, про яку так багато говорять, ну, езотерики, ті, хто йде в дослідження себе, тобто цей виворіт поза, поза проявленою реальністю, то це пустота, вона насправді не пустота. Це пустота для нашого ума. Тому що ум там не може, це вже не його територія. А ця пустота, <clears throat> це так звана темрява, вона наповнена життям. І вона безмежна. Це як взяти нашу планету, це уявити, що це наш проявлений світ, так насправді і є, майже. А весь безмежний космос – це ось ця пустота і темрява. І ми навіть космос асоціюємо з пустотою. А це взагалі не пустота. <laughs> Це просто за межами сприйняття людського. От саме такого людського матеріального. І вон, ця межа завжди, як вона не, ну якби, у кожного своя, скажімо так. І у, у кожного в свій час, у своєму стані, в різних станах, різних рівнях сприйняття вона своя. Але це е, не пустота, та, яку потрібно, не потрібно, в смислі, а яку розум боїться. Ой, пустота, ой, що ж це там нічого немає, є якась присутність, то це просто терміни для ума. Терміни як розриви реальності, як асимптоти, до яких ум наближається, намагається перетнути цю безкінечність і не може по своїй природі. Він може тільки збільшити е, зону пізнавання, але це тільки зона обмеженого сприйняття. Вона може бути широка, вона може бути величезна. Так чи інакше, завжди залишиться безкінечність поза цією межею. І це, це ум насправді лякає. <laughs> Але це не та пустота, яку потрібно боятися. Це та пустота, звідки, звідки ми прийшли, звідки, де наша присутність насправді, де наша суть. Ось куди воно веде.
Ах. Так чи інакше, це так захопливо себе згадувати. Я сьогодні задав питання, так навіщо ж ми себе забули? <laughs> Саме тому і забули, щоб було що згадувати. Ну, уявіть себе, що ми, от, ну, от ми як в своєму первинному, первозданному, о, істинному стані присутності є все і всі, ну, все, е, все одночасно, все разом, все, все знаємо, якщо це термін можна застосувати. І що? <laughs> І що? В тому стані ми не зможемо пережити ось ці е, стани, які ми проживаємо людьми. Тому що вони... Тому що саме людьми можна прожити оці відчуття, особливо страхів, особливо цих низьких вібрацій. Знову прийшла аналогія з комп'ютерною грою. Це так, як в грі. Сідаєш, дістаєш там якийсь автомат чи кулемет і, і стріляєш направо-наліво. В житті ти так не сильно побалуєш, чи не так? А там можна всіх знайти собі зомбаків, чи якихось прибульців, чи ще чогось. І все, і відривайся на повну. І це ж гра, ти ж дивишся, все одно ж це гра. Навіть для мене, як от людини, яка грає в цю комп'ютерну гру, це гра. Я розумію, що це гра. Але в якийсь, в якийсь період часу воно мені було, ну, цікаво. Воно мене, якби я занурювався в цю, в цей світ, поки не набридло. <laughs> Не набридло саме тому, що, ну, занадто вже обмеження відчувається. Не вистачає, не вистачає того, не вистачає порівняно з цим життям, з цим людським існуванням. Ти бачиш вже настільки того обмеження, такі вже вони, ну, примітивні, що вони просто вже дратують і нудно, нудно, коротше. Награвся в ту, в, на тому рівні. І що? Так само можна змоделювати. Так, це модель, це аналогія. Так вона е- наглядна для людського ума. Саме, щоб зрозуміти через ум, хоча б зрозуміти, в яку сторону <laughs> дивитися. А туди дивитися страшнувато, тому що там пустота для ума. Цікаво ж. До зустрічі!